Доброго дня, ми з України. Зараз дивимося з вами Чаплинка. Херсонська область. Ну, мені кажеться, що я її вже дивилася, якщо чесно. Чаплинка. Ну, ладно. <clears throat> Ладно, дивимося ще раз, значить, Чаплинка. Може, якась енергія помінялася, давайте. <clears throat> Найближчим часом Чаплинка, Херсонська область. Найближчим часом. Місяць, два. Чаплинку, е, сразу кажу, відчуваю різко, ну, дуже душа теж почала боліти за Чаплинку. Так, ну що Чаплинка? Чаплинка буде воювати. Чаплинка буде воювати, на Чаплинку буде летіти, но м, буде відстоюватися, будуть іспити для Чаплинки, воєнні дії є. Ну, тут не так воєнні